La vida, la vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерії, і це продовження дев'яносто дев'ять ночей у лісі з моєю подругою. Я просто повинна була зробити продовження, ну, в принципі, я його вже зняла, ем, тому що вам капець як зайшло. Я зараз покажу фотографію е, за годину, скільки там було переглядів і лайків. По-моєму, в мене ще ніколи не було такого активу про відео про Roblox. Тому дякую вам велике. Окей, зараз я цього вовка приб'ю. Е, окей. І е, зараз я подивлюся в цій фермі, що там є у каністра. Ще є бовт, але він нікому не треба. Окей, зараз я гляну, що тут буде в цьому сундучку. Може, щось корисне, і це ні. Візьму, але не дуже круте. Да, правда, всі на кінці карти. Ну, я так майже в кінці карти. О, ні, хлопчик з України. Його цей треба врятувати, але я спочатку подивлюся, чи є щось корисне для нас. Наверху, окей. Це микроволновка і радіо. Окей, пацанчик, я біжу до тебе, щоб тобі допомогти. Сподіваюсь, він не вийде з гри, перш ніж ми його знайдемо. О, до речі, ось цей от дяденька з тележенькою. Я, може, в нього щось куплю? А ну, що в тебе є? Тихо, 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 зараз мене лошадь переїде. Не переїжджайте мене, я візьму ось це от. М-м, три штучки. Так, нормально. Та вони мене переїхали, по-моєму, десять разів вже. Ні, пацан пішов. Пацан, здається, пішов з сервера. Його більше не показує. А, а, ти його взяла. Окей, добре. А, ось у дівчинці той, цей бандаж. Окей, ми, ми вас тут чекаємо. А, а, окей, добре. Господи, мене ця голова вовка налякала. О, ні, нас сьогодні атакують. А нас вже атакували чи ні? По-моєму, а, ні, ще не атакували. Чи, та? Окей, я, в общем, не пам'ятаю. Але, м- по-моєму, атакували. Ой, мені поїсти треба. О, до речі, дякую за пістолетик. В мене патрони ж треба. А, точно, я ж вже знаходила патрони десь колись. Так, треба ось так от покласти е, в цей вогнище. Якось воно дуже мало піднялося.
В прошлий раз більше було цей рівень. Е, піднявся в костра. Ем, окей, я готова атакувати. О, дякую тобі, дякую тобі велике. Блін, я їсти капець як хочу, але окей, я почекаю. Так, олень пришвиндявся. Окей, і ось ця група. Окей, виходить, нас, виходить, ще, ще не атакували, оскільки в них просто топори. А то я <laughs> зовсім забула вже. При монтажі я це вже грала так давненько, <laughs> тому і забула. Окей, їх треба вже всіх цей покласти в вогонь, щоб вони просто так не пропадали. Раніше я думала, що ми їх їмо, але ми їх не їмо, ми просто їх спалюємо. Окей, я поїла, взяла ці коїни. Е, окей, дівчинка його поклала. М так, о, я його, я його з'їм зараз. А, ні, я його сюди покладу краще. Не можу достати? Може, якщо цей з першого, від першого обличчя? А, окей, так можна було. Окей, я не знаю, що ми ще можемо робити, оскільки ми вже тих культистів перемогли. Окей, що нам треба? Нам треба ще дванадцять цих дерев для того, щоб новий столик зробити. Ем, не знаю. Ну, я думаю, ми просто дочекаємося ранку. Ем, я піду, не знаю. О, я, я цьому віддам ем, вовчу шкуру. Прийдеться хламу всякого набросати. Я візьму ці, як воно називається, фігню ету. О, дощ почався, але добре, що в мене є ця горючка трішечки. Можемо її покидати в вогнище, щоб він не згас, воно не згасло. М-м- Вибачте, мені тут треба пройти. Окей, я взяла ось цю от штучку. Вона ж має бути вже дійти до наступного рівня. Ой, це моє, я його там залишила, мо- хтось міг взяти. Але окей, добре. Ем, нам, нам ще трішечки зовсім треба. Давай візьмемо пацанчик і докинемо. Нам ще вже зовсім трішечки треба для того, щоб новий рівень був. Ем, я візьму це з нами і посажу десь тут. Да. Ем, блін, все ще нам трішечки треба. Е, окей, я піду в тому напрямці, може я якусь горючку знайду. Там ліхтарики. Ем, я дерева не хочу кусити, тому що це довго. О, може в тому бревні щось буде? Е, по-моєму, а ні, там тільки це, як воно називається. Металева штука. До речі, я цей палац знайшла, який діамантовий. М-м, може, ще десь є. Е, Ні, дівчинка померла. Її треба це, їй треба її ревайвнути. Е, що це там, що, хтось бігає чи що? Це білий ведмедь, капець! Його, цей, вони його впитались вбити. Зараз я вам допоможу. Я промахнулася, серйозно. Зараз. Знову, серйозно? Серйозно, знову? Та капець, я весь час промахуюся чогось. Нарешті я в його попала. Ем... О-о-о-о, не біжи на мене. Окей, все. Я його вбила. Ого, це м'ясо з нього так багато. Чорт, мені треба поїсти. А добра дівчинка ем, живе тепер знову. Тут має бути десь їжа. Е, ось о! Дівчинка з'їла останній шматочок. Я зараз від голоду буду помирати. Треба сире поїсти, тому що інакше я помру. Окей, ніч скоро буде, я допоможу пацанчику взяти ці е, м'ясо, оскільки його там багато, ми зараз можемо нажарити цілу купу. В мене, і, звичайно ж, в мене все випало. Ого, це я там такий фліп зробила. Скоро вже ніч буде, тому треба... Алло, чого воно скоріше почалося? Я його підстрахую, звичайно. Але це так нечесно, чого воно раніше почало темніти. Окей, мені зараз треба поїсти. Я зараз тільки ось це от покладу в нашу машинку. Ем... І ось це от підберу дерева і посаджу от эту от штучку. Окей, я присяду і тут поїм, тому що я реально їсти хочу. Ем, окей, я поїла. В нас так непогано костер. Я зараз подивлюся, де там дитина наступна. А, хоча в мене вже її локація є навіть. Ми зараз цей підемо. Е, ні, думаю, ми не підемо за дитиною зараз, це занадто ще рано. Ем, окей, я тебе тоді підстрахую, щоб тебе цей олень не вбив. Е, окей, тут, тут так багато зайчиків стрибає. І це виходить декілька зайчиків там попалося в ту ловушку, оскільки там так багато м'яса валяється. Окей, пішли назад. Тут дівчинка сидить, я поруч з нею сяду. Так, ми трішки так посидимо. А Настя там на фоні все перебудовує, щоб наша база красива була. Е, а, а ось і ранок настав. Окей. Я піду тоді, мабуть, рятувати дитину. Ем, оскільки нам потрібно, щоб скоріше дні йшли. А коли ж ми рятуємо дітей і ставимо ліжка, то воно все скоріше проходить. А я заходила в цей будинок чи ні?
Е, я перевірю. Може, це його. Тут сундук є, який я не відкривала. А, реально, я тут ще не була. Тоді відкрию. Може, щось хороше випаде. Може, якийсь там пістолет. Ну, тобто, амо. Ладно, окей. Ем, я залишу, думаю, по-моєму, всіх вже є. Е, тоді я не буду заглядати, я просто піду далі. Дитина має бути десь тут. О, там має бути ще один сундук. Я ще прорвуся і його відкрию. О, пацанчик теж. А чого в нього тільки хев, хив, пів, господі, пів хп. О, медичка, це добре. Тепер зараз я піду до дитини. Там багато альфа-вовків, які туди не належать. А, воно в стіну вперто, я дитину навіть не зможу. А, тихо, тихо, тихо. Я навіть дитину не зможу врятувати. Нам потрібно е, розширити територію. Господи, за мною всі вовки побіжали, які тільки могли. Та ще й альфа-вовк. А, та ще й культисти! Господи, врятуйте мене! Ще один! Ви здіваєтесь надо мною. Я ще й в сходи уперлася. Чи що це таке? Я не знаю, що це таке. Але мені все одно. А, це от эта от кристальна будівля була. Треба побігти скоріше звідси. Я побіжу вже тоді, мабуть, в сторону цього е, нашого костра. Тому що. А, все, вони мене не переслідують. Фух, я так налякалася. В сторону костра, тому що нам потрібно його розширити, інакше ми дитину не зможемо врятувати. Е, окей. Що там той хлопчик робить? Навіщо він стрибає? Ем, так, я поїм трішки, оскільки я їсти хочу. Е, так, нам зовсім трішки. А, ні, окей, добре, ми розширили, ми розширили. Тепер можна йти до дитини. А, ти права, да, дуже пізно вже. Ти права. Тоді залишимось, мабуть, тут. Я так посиджу, хоча ні, не посиджу. Е... Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, ні, тільки не це, тільки не це. Ми тільки оновили, там вже так мало цього. Ем, там так мало, як воно називається, вогню. Ось тут от багато дерев, я їх... Чорт, вони всі мокрі. Це відстій повний. Е, треба ще це. Я не буду брати ці пагонці, щоб скоріше можна було. Так, нам потрібно скрафтити, що там можемо скрафтити? Можемо скрафтити ліжко і можемо скрафтити ось цю от фігню. Нам потрібна більше ця от фігня, та яка буде, я не знаю, е, та яка костер буде підтримувати. Нам ось це от буде потрібно.
Не знаю, навіщо, я просто ось це от куплю. Хоча, ні, я це куплю для того, щоб нас не промокали дерева, щоб можна було їх покласти. Е, у мене так доволі багато дерев. Сподіваюсь, що вистачить. Так, я сюди зараз покладу. Господи, я сподіваюся, що в нас не вийде костер, тому що це буде дуже погано. І ми, скоріше за все, програємо цю гру. А ось це от я зараз візьму і покладу в цю машину. Ой, там цей олень ходить, я зараз допоможу. Давай, Настя, я його три... Ой! Він мене якраз таки виключився. Побігла, щоб врятувати, і чуть ли сама не померла. Е, ой-ой-ой, в нас дуже мало. Ну, тобто, не прям дуже мало, а просто мало. Е, окей, добре, я сподіваюся, що ми виживемо. А хіба в нас немає ще буде? А, ні, у нас... А, там ще хтось, можливо, олень за ним. Я зараз допоможу, вийду на зустріч. А, окей, це не має сенсу, оскільки вже день. Ем, так, треба щось робити, тому що в нас реально може скоро вийти е, наше вогнище. Окей, поки ми біжимо рятувати дитину, я буду з вами прощатися, тому що... Ем, ой, і пацан теж. Тому так, усім до побачення.